Нескінченна історія. Міхаель Енде. Скорочено. Нескінченна історія – це роман дитячої фентезі Міхаеля Енде. Роман має дві сюжетні лінії. Одна розгортається в реальності, де хлопчик Бастіан читає книгу «Безкінечна історія», друга – в світі книги, описуючи пригоди юного героя Атрею. Одинадцятирічний хлопчик на ім'я Бастіан Бальтазар Букс, тікаючи від хуліганів, одного разу ховається в книгарні пана Карла Конрада Коріандера, де знаходить книгу під назвою «Нескінченна історія». Бастіан викрадає цю книгу і, сховавшись від усіх на шкільному горищі, починає її читати. В книзі йдеться про країну фантазію і хлопчика-воїна з племені зеленошкірих на ім'я Атрею. Дитина царівна, яка править фантазією, хвора, а саму країну поглинає ніщо. Артею отримує від кентавра Кайрона завдання знайти спосіб врятувати царівну і вирушає на великі пошуки землями фантазії. Дорогою він випадково рятує від смерті дракона щастя Фухура. Той відносить його до південного оракула, де юнак дізнається, що врятувати царівну можна, давши їй нове ім'я. Але зробити це може лише дитина, яка не є родом з фантазії. Згодом Бастіан розуміє, що сюжет книги залежить від нього, і цим рятівником країни стане він сам. Артею і Фухур під час подорожі стикаються з Гморком, вовком-воїном нічого, і перемагають його. Однак ніщо переходить у наступ і скоро поглине всю фантазію. Вежа зі слонової кості, де перебуває царівна, починає валитися. І дівчинка зі сторінок книги благає Бастіана назвати її. Бастіан називає її Луніаною. Після чого царівна дарує йому медальйон Аурин і повідомляє, що хоча фантазії тепер не існує, Бастіан може створити її заново своєю уявою. Аурин втілює в реальності казкового світу всі його бажання. Бастіан досліджує різнокольорову пустелю, бореться проти злої Ксаїди і зустрічає трьох глибоких мислителів. Паралельно він зустрічається з Артею. Бастіан на той час ще не знає про властивість Аурина. Кожного разу, коли він загадує бажання, прибирати з його пам'яті якийсь спогад. В результаті Бастіан перестає розрізняти добро і зло і тепер бажає влади над фантазією. Артею хоче забрати у нього Аурин, але Бастіан відповідає битвою, яка закінчується тим, що поранений Артею разом з Фухуром тікає. Бастіан кидається за ним в погоню, та його військо покидає свого очільника через втому. Тоді Бастіан піднімає повстання проти дитинної царівни, яке провалюється. Він починає самостійне блукання по фантазії, потрапляючи в різні пригоди.
Одного разу він опиняється в місті колишніх королів, де бачить дітей, що втратили пам'ять через вплив Аурина. Вони безцільно ходять вулицями, нічого не розуміючи і нічого не бажаючи. Бастіан усвідомлює, що він зовсім не унікальний, а є тільки одним з тих, хто в черговий раз врятував фантазію. До того моменту в нього залишилося всього три бажання, але їх виконання обертає все тільки на гірше. Загадавши стати звичайним, Бастіан потрапляє в місто, де всі жителі вважають себе один одним. Знайти своє заповітне бажання втілюється потраплянням в будинок перетворень, де хлопчик забуває свою сім'ю. Останнє бажання знайти того, кого любить, викликає зникнення всіх спогадів про сім'ю. Бастіан потрапляє в рудник забутих картин, де знаходить портрет свого батька. Він забуває навіть своє ім'я та несе зображення батька до джерела живої води, а по дорозі картину знищують істоти фантазії, яких він колись сам створив. Бастіан зустрічається з Артею, проте він вже не впізнає цього персонажа. Розлучившись з Аурином, Бастіан разом з Артею і Фухором переносяться в зал живлющої води з двома зміями, які служать воротами в фантазію і реальний світ. Спробувавши живлющої води, Бастіан повертає всі спогади. Але повернутися додому він не може, бо всі історії, що він нафантазував фантазії, не були доведені ним до кінця. Артею і Бастіан беруться завершити їх. Врешті Бастіан отримує можливість піти у свій світ. Отямившись вранці на шкільному горищі, Бастіан не виявляє поряд книги. Після повернення додому до батька він розуміє. Кілька місяців пригод фантазії тривали всього одну ніч в реальному світі. Проте пережите змінило хлопчика. Він зізнається в крадіжці книги Коріандеру. Той, вислухавши розповідь Бастіана, каже, що вірить йому, бо сам колись побував в фантазії, але повернутися туди вже ніхто не може. Коли хлопчик іде, Коріандер, дивлячись йому вслід, говорить, що хоч Бастіан і не зможе повернутися в фантазію, та допоможе іншим дітям потрапити туди і принести живлющої води. Але це вже зовсім інша історія.